Ну що ж, друзі, всіх вітаю. Є в нас, на мою думку, дуже позитивні новини, яких ви так сильно просили. Розказуєте, що я тільки вам негативу тут насипаю, але є чудові новини. Бо перемовини про мир знову е, почнуться. Про це заявило дуже багато сторін. Це, я думаю, напряму пов'язано з припиненням е, військової допомоги зі Сполучених Штатів Америки. Ми вчора з вами думали, гадали, було багато різних заяв. Одні говорили, що е, припинили, інші говорили, що нічого не припиняли там. І нарешті в нас є сьогодні інформація про те, що так, допомогу припинили, але, як то кажуть, е, нема худа без добра. І ми зараз це все розберемо. Є в нас заяви Трампа цікаві, Зеленського та інших впливових політиків. Дивіться це відео до кінця. Підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Також, хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео. Заходьте, шукайте свою роботу мрії. Отже, наша зустріч в Білому домі пройшла не так, як передбачалось. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно, сказав Зеленський в своєму пості в Твіттері. Він також наголосив, що з командою під лідерством Трампа готовий працювати для тривалого миру. І що тепер скажуть всі ті українці, всі ті компанії, такі як Розетка, так, які хаяли Трампа, які ну, фактично розганяли ненависть до Сполучених Штатів Америки, точно так само, як це робиться в Рашці. Для чого це робилось, незрозуміло, але бачимо, що в політиці все змінюється набагато швидше, ніж в настроях людей. Зеленський запропонував спершу вирішити питання звільнення полонених, після цього заборонити ракети, далекобійні дрони, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і перейти до перемир'я на морі. Також Україна готова підписати угоду про рідкоземельні метали. Тобто всі ті, хто декілька днів поспіль кричав, що Трамп зрадник і маріонетка Путіна, що Зеленський молодець, що не прогнувся під Трампа, що США, США хотіли викупити Україну за безцінь. Що тепер ви хочете сказати? Пишіть в коментарях. Бо бачимо, що президент України Володимир Зеленський також свою думку дуже і дуже швидко поміняв. Далі одразу ж на його пост відреагував сенатор Ліндсі Грем, який, нагадаю, з перших днів війни максимально, наскільки скільки можна, підтримував Україну та українців, до десяти разів був на території України, і він пише, що попереду кращі дні. От, сенатор-республіканець був одним із завзятих союзників України, але після скандальної зустрічі в Овальному кабінеті закликав Зеленського піти у відставку або змінитись. І бачимо, що він також помітив, що Зеленський змінює дуже різко свою думку, і він підтримав, власне, таку ініціативу. Далі було прокоментовано призупинення допомоги Україні.
Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що припинення військової підтримки Україні – це тимчасова пауза. Виступаючи на прес-конференції лідерів республіканців в Конгресі, Джонсон заявив, що це такий тактичний хід Трампа. Це тимчасова пауза для перегляду підходу. Мене надихає те, що Зеленський висловив готовність укласти угоду. Він повинен виправити ситуацію після подій минулого тижня в Овальному кабінеті. Далі, віце-президент США Венс, якого також багато хто з українців вже недолюблює після тієї перепалки в Овальному кабінеті, він говорить: ні Європа, ні США, ні Україна не можуть продовжувати конфлікт з Р Ф. Зараз важливо сісти за стіл переговорів. Далі, окремо в своєму вечірньому відеозверненні Зеленський е, сказав, що я доручив нашим дипломатам і розвідникам зв'язатись з американськими колегами і з'ясувати інформацію що, е, щодо зупинки військової допомоги. Люди не повинні гадати, сказав Зеленський. Р Ф вимагатиме скорочення нашої армії, офіційної відмови від окупованих територій та змін до Конституції України. Але ніхто не зможе змусити нас до цього. Мир буде справедливим. Тож, це було вечірнє звернення. Сьогодні вже цілком і повністю ясно, що Штати таки призупинили цю допомогу, але, знову ж таки, наразі немає нічого критичного, бо запас зброї, боєприпасів в Україні є. І про це заявило багато наших військових. Тож, надіємося, що за декілька днів, якби, або тижнів навіть, ситуацію буде виправлено і військова допомога далі буде поступати на територію України, що про це домовляться. Бо я вважаю, що це є основоположним зараз і ключовим, що має зробити Зеленський і його команда. Далі. США зацікавлені в успіху України на тлі альянсу Росії з К Н Д Р, Китаєм та Іраном, заявив лідер республіканців в Сенаті. От, ми хочемо, щоб вони досягли успіху. Росія пов'язана з Північною Кореєю, Китаєм та Іраном і всім тим порочним альянсом. Тому з точки зору інтересів національної безпеки США важливо, щоб в нас був успішний результат, який зрештою стане мирним рішенням. Тобто бачимо, що ніхто не збирається зливати Україну, продавати Україну, заставляти Україну капітулювати і всі ті, ну просто, я не знаю, я, я не хочу вживати нецензурну лексику, всі ті недолугі вислови, які лунали останні декілька днів у всьому інфопросторі українському, від різних медіапомийок, від різних е, лідерів думок і так далі. Тому бачимо, що, в принципі, Сполучені Штати налаштовані дуже і дуже позитивно в сторону України. Далі.
Трамп перед Конгресом, коли виступав, він сказав там багато різних речей важливих, і він також сказав про Зеленського. Я отримав листа від Зеленського щодо готовності сісти за стіл переговорів для досягнення тривалого миру. Насправді він говорив не про окремого листа, а про той самий його пост в Твіттері, який ми на початку відео розбирали. Трамп також зацитував це повідомлення, от, і зазначив, що вдячний українській стороні за цей крок. Також Трамп наголосив, що отримав чіткі сигнали від Р Ф про готовність до миру. Хіба це було б не чудово? Хіба б це не було прекрасно? Президент США вкотре заявив, що настав час зупинити цю нескінченну війну. А для цього варто вести переговори з обома е, сторонами. Далі, Daily Mail, який також публікував багато різних е, таких е, кіпішних фейкових новин, говорить про те, що Макрон, Стармер, це прем'єр Великої Британії, і Зеленський можуть представити план е, українського врегулювання Трампу вже наступного тижня. За даними ЗМІ, цього президент Франції, прем'єр Великої Британії та український гарант можуть разом їхати до Вашингтона. Журналісти також зазначають, що Лондон на всіх рівнях вживає заходів, щоб переконати Білий дім відновити військову допомогу Києву. Натомість Трамп розглядає можливість відмовитись від керівництва в НАТО і наполягає на тому, щоб Британія і Франція взяли на себе більше відповідальності за це. Тож бачимо, що вже протягом тижня в нас можуть бути хороші позитивні новини з приводу припинення війни. І е, той жах, який зараз відбувається в Україні, найближчим часом завершиться. Я думаю, що кожен, абсолютно кожен, без виключення українець, цього хоче і цього прагне. Високопосадовці е, Трампа провели негласні розмови з Зеленським та його командою після перепалки в овальному кабінеті, аби повернути переговори в потрібне русло. Про це заявляє сі ен ен. Далі, Wall Street Journal пише, пауза на постачання зброї Україні триватиме, поки Трамп не зрозуміє, що Зеленський підтримує мирні переговори з Ерефією. Що також може бути правдою, бо я також схильний до того, що Трамп, розуміючи, що в Україні є вже запас зброї, просто таким чином хотів прискорити прийняття рішень українською стороною, можливо, навіть якимось чином налякати, але при цьому не завдаючи жодної там критичної шкоди. Бо, як мінімум, наші якби, українці заявляли військові, що запас є і запасу вистачить на якийсь там період. Хтось говорить на місяць, хтось говорить на три, хтось говорить на півроку. Але бачимо, наскільки швидко зараз все змінюється, то надання або не надання допомоги, воно якби може як припинитись за один день, так і відновитись також за один день. При цьому Джерело Суспільного, обізнане з ситуацією, заявляє, що США продовжують ділитись розвідданими з українським, з Україною станом на середу. Раніше британський таблоїд Daily Mail повідомив, що США нібито заборонили Великій Британії ділитись розвідкою з Україною, що також виявилось просто кіпішом, нісенітницею і брехнею. Але, знову ж таки, засуджувати їх не можна, бо ми бачимо, що зараз е, всі повідомлення, вони видаються максимально хаотично, без жодних підтверджень, неофіційно і так далі. І на це все, звісно, дуже сильно реагує і українське суспільство, і е, європейське суспільство, тому що е, зараз вже всі зрозуміли, що конкретно від дій Сполучених Штатів Америки залежить е, мир і спокій в Європі, в Україні і, в принципі, на всьому європейському континенті. І е, переважна більшість європейських лідерів також вже визнали те, що на сьогоднішній день Європа, Європейський Союз та європейська частина НАТО знаходиться в такому положенні, коли вони не можуть самі себе захистити без Сполучених Штатів Америки. Для всіх це було і так зрозуміло, але це вже було визнано, ну, офіційно, тому що було багато заяв е, лідерів країн Європейського Союзу, які також закликали Зеленського повернутися за стіл перемовин е, для того, щоб не напружувати далі ситуацію. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Як на мене, це хороші новини серед того всього, що зараз в нас є, і е, буду вдячний вам за поширення цього відео. Дякую всім, до нових зустрічей.